Різдвяні кактуси розквітають до свят. Їх яскраві, м'ясисті квіти додають затишок в інтер'єр. Доглядайте за ними так само, як і за пуансеттіями, вони люблять прохолодні, світлі кімнати, добре дренований ґрунт і регулярний полив. Немає правильного чи неправильного способу поливати різдвяний кактус. Головне-поливати рослину, коли воно хоче пити. Якщо перелити, коріння можуть загнити, а якщо недолити, листя стануть слабкими і жовтими. Потрібно знайти золоту середину. Тож як правильно поливати цей святковий кактус? Давайте розберемося, враховуючи його природні умови, переваги і мікроклімат вашого будинку. Ось 5 професійних порад щодо поливу, які допоможуть вашій рослині процвітати в будь-який час року. Повторюйте природні умови. Всі кімнатні рослини походять з дикої природи. Хоча вони пристосовуються до життя в будинках, їм комфортніше в умовах, близьких до їх природного середовища. Різдвяні кактуси родом з тропічних регіонів Бразилії. Вони відносяться до епіфітів рослин, які ростуть на деревах або скелях, чіпляючись корінням за кору або камені. Вони не сидять в землі, а отримують вологу з повітря і опадів. У природі їх коріння майже ніколи не гниють, оскільки вони ростуть у добре дренованій корі або скелях, а не в щільному ґрунті. Високо на деревах або скелях ці кактуси отримують постійну вологу завдяки високій вологості повітря. У сухих кімнатах їм некомфортно. Спробуйте поставити поруч зволожувач повітря або піддон з водою та галькою, щоб підвищити вологість. Хоча здається, що створити такі умови складно, це не так. Досить яскравого, але розсіяного світла, або фітоламп, добре дренованого ґрунту і помірного поливу. Якщо у вас часто виникають проблеми з різдвяними кактусами, спробуйте гібридні сорти, такі як Шламбаджера X Букали. Вони краще пристосовані до домашніх умов, ніж їх дикі родичі, і добре ростуть в звичайному ґрунті для кімнатних рослин. Використовуйте добре дренований ґрунт. Здавалося б, яка різниця, в якому ґрунті росте кактус? Але правильний ґрунт дозволяє поливати його так, як це відбувається в природі. Хоча різдвяний кактус віддає перевагу корі або скелям, він чудово росте в пухкому, повітряному ґрунті. Додайте в ґрунт перліт або вермикуліт, вони вбирають зайву вологу і створюють повітряні кишені для коренів. Компост, листовий перегній або біогумус теж покращують дренаж і живлять рослину. Змішайте їх з кокосовим волокном або іншим пухким матеріалом, щоб отримати ідеальну суміш. У такому ґрунті можна поливати рослину регулярно, не боячись загнивання коренів.
Замість того, щоб чекати повного висихання ґрунту, поливайте раз в 1-2 тижні в період активного росту. Куплені в магазині кактуси часто сидять у занадто вологому ґрунті. Поливайте їх рідше, а навесні пересадите в свіжий, пухкий ґрунт. Слідкуйте за вологістю. Якщо ґрунт добре дренований, можна поливати рослину частіше. Це навіть корисно, так кактус отримує вологу, як в природі. У Бразилії, навіть у посушливий сезон, ці рослини отримують від 5 до 7 см дощу на місяць. Зазвичай радять поливати різдвяний кактус, коли верхній шар ґрунту підсохне. Але це правило працює тільки для щільного, погано дренованого ґрунту. В ідеальній ґрунті можна поливати частіше. Перевіряйте вологість пальцем, якщо через тиждень-два ґрунт сухий, значить, він добре дренується. Якщо довше, ґрунт занадто щільне. Поливайте раз в 3-4 тижні, даючи ґрунту просохнути на пару сантиметрів вглиб. Влітку, при активному зростанні і яскравому світлі, полив може бути частіше, раз на 2 тижні. У пухкому ґрунті поливати доведеться частіше, але рослина буде відчувати себе краще, ніж в щільному, вологому ґрунті. Зменшуйте полив у серпні. Є дві причини скоротити полив у серпні або на початку осені у вашому регіоні. По-перше, кактус готується до цвітіння, а помірна посуха зміцнює стебла, щоб витримати важкі квіти. По-друге, восени світла менше, температура нижче, і рослина уповільнює зростання. У північній півкулі осінь починається в серпні. У південному – у березні. Орієнтуйтеся на погоду, якщо дні стали коротшими, а ночі прохолоднішими, пора поливати рідше. З осені до зими частота поливу залежить від ґрунту. У щільному ґрунті поливайте раз на місяць або рідше, чекаючи, поки просохне верхні 5-7 см. У пухкої раз в 2-3 тижні, не допускаючи повного пересихання. Пальцевий тест – найнадійніший спосіб перевірити вологість. Але якщо не хочете бруднити руки, використовуйте вологомір. Слідкуйте за кореневою гниллю. Коренева гниль – часта проблема різдвяних кактусів. Вона виникає при переливі, нестачі світла і поганому дренажі. Збудники грибки фитофосора і пісаєм, які люблять вологе і тепле середовище. Спочатку гниль вражає коріння, а потім симптоми з'являються на листках, вони жовтіють, буріють, чорніють і опадають. Профілактика проста: не заливайте рослину, забезпечте хороше світло і підгодовуйте в період росту. Здорові кактуси стійкіші до хвороб.
Якщо гниль вже з'явилася, скоротіть полив, видаліть уражені листя і спостерігайте. Якщо пошкодження невеликі, рослина може відновитися. Якщо гниль захопила більшу частину коренів, швидше за все, кактус загине. У цьому випадку викиньте його, а горщик і ґрунт продезінфікуйте перед повторним використанням.